Жахлива аварія у Ленківцях. Двоє людей загинули, а чотирьох з тяжкими травмами доправили до лікарні. На позачергову сесію міської ради з 60 депутатів прийшло 12. Буковинці, обурені підняттям тарифів на комуналку, вийшли на акцію протесту. Ви дивитесь новини міста за понеділок та вихідні. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Депутати проігнорували скликану Олексієм Каспруком позачергову сесію міської ради. Засідання влада хотіла провести сьогодні, проте спроба виявилася невдалою. А перенести сесію на понеділок довелося через чергове відрядження міського голови. Які ж питання мали розглядати депутати, дивіться у сюжеті Наталі Гатеш.
Позачергова сесія Чернівецької міської ради розпочалася з вступного слова Олексія Каспрука і одразу закінчилась.
Шановні депутати, прошу реєструватися. Зареєстровано 12 депутатів із 60 загального складу міської ради. 65-та позачергова сесія міської ради вважається такою, що не відбулася.
Попри пропозицію оголосити перерву, міський голова вирішив закрити засідання. Ось так швидко і без зайвих запитань. Нагадаємо, 4 червня депутати проголосували за створення фонду у 9 мільйонів гривень, які будуть спрямовані на реалізацію депутатських ініціатив. Проте це рішення Олексію Каспруку не сподобалось, бо це, на його думку, є піаром депутатів за рахунок бюджетних коштів.
Такий фонд треба було створювати на початку каденції, а не за декілька місяців до виборів. Це створює нерівні умови для нинішніх депутатів і для тих, хто вважає, що він годен представляти громаду в міській раді. Тому що депутати будуть, скажімо так, за бюджетні кошти показувати свою роботу в останні місяці на округах.
9 мільйонів гривень на рік на реалізацію депутатських ініціатив у розрахунку по 150 тисяч на кожного народного обранця. За словами експертів, це не так вже й багато, тим більше, що неосвоєних коштів у міському бюджеті є достатньо.
Міська влада, чиновники не освоїли більше 50 мільйонів гривень. В цьому році є, при всій кризі, є значне перевиконання бюджету. Депутати, в тому числі я, переживаємо, чи маємо сумнів, чи зможе міська влада, департаменти, управління освоїти ці кошти.
Міська рада вже мала досвід роботи з депутатським фондом, однак з часом він став призабутий, а про його відродження заговорили на початку цього року, коли формували бюджет міста, кажуть експерти. Втім, проект на розгляд депутатам подали лише у червні. І зауважень до нього від працівників міської ради не було. Але щоб допомагати своїм виборцям, фонду не потрібно, вважає Олексій Каспрук. Запевняє, що запитів і звернень достатньо.
Обґрунтування, на мою думку, сумнівне і трошки розпливчате.
Тому що говорити про те, що депутат має тільки займатися бумажною роботою, тобто писати тільки звернення і депутатські запити. Так, ми їх пишемо, ми їх пишемо десятками, сотнями, але, на жаль, відгуку від них дуже мало.
Для тих депутатів, які відкрито критикують міську владу, вибити копійчину для свого округу зараз дуже складно. Відтак, цей депутатський фонд був гарантованою можливістю вирішити проблеми своїх виборців.
Я не хотів приймати участі в цьому збіговиську, адже зрозуміло, що це все розіграно фактично тими людьми, хто стоїть за спиною міського голови. Розумієте? Очевидно було, що кворуму не буде, і депутатська більшість, в яку входять регіонали, Народний фронт, вони всі лежать під Каспруком. Так як скажуть їм, так і вони зроблять.
А в Олексія Каспрука є своє бачення, як витратити ці 9 мільйонів гривень з міського бюджету. Він пропонує створити комунальну цифрову лабораторію для прийому аналізів та діагностики. Тож виходить, 9 мільйонів гривень депутатського фонду для вирішення проблем громади, а саме ремонту дахів, фасадів, прибудинкових територій на всіх округах – це піар. А лабораторія Каспрука до виборів – велика необхідність. Звісно, адже він також буде балотуватися, йому потрібно показати свою роботу. Наталя Гатеш, Микола Остафій, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Комунальний геноцид – так назвали політику уряду з підвищення тарифів на компослуги учасники віча, що відбувся у неділю на центральній площі Чернівців. Буковинці обурені, бо вважають, що нові ціни економічно не обґрунтовані. Із мітингувальниками спілкувалася і наша знімальна група.
Масові народні протести можуть захлиснути країну в будь-який момент, адже людям уже не сила терпіти політику уряду. Лунало звідусіль на недільному вічі. Народний фронт на чолі з Арсенієм Петровичем та його поплічники на місцях за рік володарювання зруйнували навіть те, що було досягнуто раніше, каже чернівчанин Юрій Мазуркевич.
Але з часом, коли до влади прийшли такі, як наш мер, який не турбується за місто, йому, як кажуть, до лампочки будемо говорити, що тролейбуси старі, що тут приїжджають багато туристів. Він відказався відчитатись за цілий рік. Це ж позор. Як можна?
Достало, потому что наша власть хочет решить все вопросы за счет простого народа. Они вешают нам лапшину, как Путин, на ухо, я говорю, и бесконечно поднимают нам платежки.
Арсеній Петрович сам таке сказав, що якщо я це задумав, я зроблю. Значить, він задумав, зробив і все йому вийшло. Викачкав людей грошей з карманів.
Це ще я не платив так, як треба платити, я вже і так у долги заліз. Лиш по газу 227. Я кажу, откуда? А оттуда. Вони заднім числом вам ціни клеють.
Уряд не розуміє нас, народ. Це справді геноцид.
Мова йде про підняття тарифів на комунальні послуги за ініціативи уряду під головуванням Арсенія Яценюка. У Верховній Раді була створена робоча група з вивчення обґрунтованості таких змін.
Тарифи підвищені Біля трьох разів. Тобто сьогодні вже є можливість знизити тарифи більше як в два і більше рази. А висновки ґрунтуються на тому, що було вивчено структуру ціни газу.
Більше року балансує влада, захищаючи інтереси олігархів. А це недопустимо, адже це може вкинути в втрату незалежності і в великі катаклізми.
Після зібрання на центральній площі учасники мітингу вшанували жертв політичних репресій на Bukovina. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Жахлива аварія у Ленківцях. Двоє людей загинули, а чотирьох з тяжкими травмами доправили до лікарні. Трагедія трапилася 15 червня о 6 ранку на вулиці Галицький шлях. Водій автівки, не впоравшись із керуванням, вилетів в кювет і врізався у дерево.
За кермом «Опеля» був 18-річний буковинець. Він та пасажир, котрий сидів на передньому сидінні, отримали травми, несумісні з життям. Ще четверо людей віком від 18 до 21 року наразі перебувають у лікарні.
Під час проведення огляду місця події було встановлено, що водій, керуючи транспортним засобом, допустив, як я повторюсь, виїзд за межі дороги. Дана ділянка дороги має заокруглення значне, що в подальшому і стало причиною виїзду за межі дороги.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження, призначено низку необхідних експертиз. Слідство триває. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. Підприємців Румунії, Молдови та України вчили вести їхню діяльність по-новому, враховуючи територіальні особливості. 15 червня могло виповнитися 74 Іванові Миколайчуку. Але спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Нинішня вартість комунальних послуг загнала чимало українців у борги. Люди місяцями не платять за комуналку, бо ледве зводять кінці. Проте прем'єру здається, що з людей витрусили ще не всі гроші. В інтерв'ю П'ятому каналу Арсеній Яценюк запевнив, що нові тарифи для населення є заниженими. На його думку, українці повинні платити за спожиті газ, світло та воду ще більше.
Ну, я вам можу вже зараз сказати про те, що точно буде визнано, що тарифи не обґрунтовані. У мене навіть немає жодного сумніву. Знаєте чому? Буде визнано, що ці тарифи занижені. Ці тарифи не відповідають сьогоднішньому реальному ринковому рівню. І ми на це йшли свідомо. 20 років ціна на енергетичні ресурси не відповідала ринковій ціні. Ну ми ж бензин не дотуємо, правда? От на заправку приїжджаєш, чим бензин відрізняється від газу?
Кількість співробітників прокуратури в Україні до 2017 року скоротять з 18,5 тисяч до 10 тисяч. Про це заявив заступник генерального прокурора Давид Сакварелідзе на конференції «Судова реформа. Стратегічне планування та подальші кроки». За його словами, прокуратура на сьогоднішній день занадто закрита та роздута структура. В Україні рекордна кількість прокурорів, їх навіть більше, ніж в Росії, наголосив чиновник. У зв'язку з цим у Генеральній прокуратурі прийняли рішення згідно з новим законом про прокуратуру запустити скорочення і до кінця 2017-го загальна кількість прокурорських працівників не повинна перевищувати 10 тисяч осіб.
Також генеральний прокурор додав, що на першому етапі реформують районні прокуратури. Замість них створять 178 місцевих прокуратур. При цьому посади в них даватимуть на підставі конкурсу. Цей етап повинен завершитись до грудня.
12 червня після святкування Дня Росії близько 100 молодих людей о 22:30 підійшли до посольства України в Москві. Відразу після цього до дипломатичного представництва під'їхало близько 10 автобусів з бійцями ОМОН. Після невеликої паузи і переговорів лідерів цієї групи молодиків з поліцейськими, несподівано близько 20 людей вибігли з боку поліцейських і, не зустрівши опору зі сторони правоохоронців, почали кидати яйця у бік посольства. В результаті атаки частина яєць потрапила в автомобілі посольства, а частина у меморіальну дошку, встановлену в пам'ять загиблим людям під час вибуху в цьому будинку 1919 року, що є пам'ятником історії і охороняється російською державою. Після цього присутні біля дипмісії почали скандувати: «Не дозволимо осквернити наш прапор, не забудемо, не пробачимо». Через 3 хвилини молодь залишила територію біля посольства. Згодом подібну акцію провели й у Ростові-на-Дону. Там нападники влаштували справжній погром. Розбили 17 вікон, зірвали табличку консульства, а стіни будівлі закидали яйцями, помідорами, цеглою та облили зеленкою. Російські правоохоронці так і не затримали жодного з активістів.
Сильні зливи з градом пройшли в Тбілісі в ніч на 14 червня. Стихія затопила житлові будинки, пошкодила дорогу, інфраструктуру та забрала більше 10 життів. В Україні оголосили день жалоби в пам'ять про людей, загиблих під час найсильнішої за історію сучасного Тбілісі повені. За попередніми даними місцевого МВС, в результаті стихійного лиха загинуло 12 осіб, безвісти пропали 24 людини. Серед загиблих троє співробітників Тбіліського зоопарку. Із затопленого тваринника втекли понад 30 хижих звірів – вовки, тигри, ведмеді та крокодили. Роботами з ліквідації наслідків керує надзвичайний штаб, створений за рішенням уряду. В очисних та відновлювальних роботах поряд з працівниками міських служб беруть участь сотні місцевих жителів-добровольців. Причиною стихійного лиха в Тбілісі назвали зсув ґрунту, який перекрив ущелину річки Вере і тим самим створив штучне водосховище. Накопичена в цьому водосховищі вода прорвала цю дамбу, несучи з собою зірвані по дорозі дерева. Збиток, нанесений Тбілісі стихією, ймовірно оцінюють у кілька десятків мільйонів ларі.
Підтримати та консолідувати бізнес у транскордонному регіоні. Підприємців Румунії, Молдови та України вчили вести їхню діяльність по-новому, враховуючи територіальні особливості. Про стереотипи бізнесменів та користь транскордонного проекту далі.
Майже рік підприємці з трьох країн відвідували форуми, тренінги, переймали досвід один одного в рамках проекту «Розвиток бізнес-партнерства у прикордонному регіоні». Вони навчалися в Бельцях, Сучаві і у Чернівцях.
Вони почали сприймати дійсність, оточуючу нас інакше. Вони почали мислити іншими способами. Дуже багато бізнесменів вважають, що проблема в грошах. Сучасний світ характеризується якраз не дефіцитом грошей, а дефіцитом ідей. Бізнесмени після цього запитували, так де ж взяти гроші? Я питав, яка ж у вас ідея? А у мене ідеї ще нема. Ну так а для чого ж тоді гроші?
З Загалом у проєкті взяли участь 130 українських підприємців, більше 200 з Румунії і Молдови. За словами організаторів, головне налаштувати комунікацію між потенційними бізнес-партнерами.
Пропонується просування товарів та послуг підприємців трьох країн і встановлення ділових відносин. Уже один з підприємців розповів, що працюють з румунською фірмою.
За словами представниці Молдови Валентини Прицкан, для її країни дуже важлива така співпраця, адже цей досвід дозволить молдовським бізнесменам розвиватися, а отже, процвітатиме й країна.
Мы узнали потребности людей, которые занимаются бизнесами. Мы развивали у них эти навыки и компетенции, которые они нуждались. Естественно, кроме этого, мы с вами живем в одном пространстве, у нас общий регион, где кроме того, что у нас общие границы, у нас есть и общие проблемы.
І вирішувати нам їх потрібно разом, запевняє Валентина Прицкан і впевнена, що така транскордонна співпраця між Молдовою, Румунією і Україною буде продовжуватися. Олександр Докін, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Радянському Союзі він носив тавро неблагонадійного, а сьогодні його вважають генієм українського народу. Народився в Чорториї, а став відомим на весь світ. Іванові Миколайчуку 15 червня могло виповнитися 74, проте досі живуть його кінороботи.
Геній – це та людина, котра не просто творить, вона робить світ кращим. Такими словами 15 червня згадали генія українського кіномистецтва Івана Миколайчука. Цього дня про нього говорили ті, кого він надихнув творити. Заслужений діяч мистецтв Сергій Борденюк став на шлях кінороботи після прем'єри фільму «Вавилон-20».
Який мене зачарував настільки і в зображенні цієї картини, що я до того вже займаючись в гуртку, в кіногуртку на станції юних техніків в Чернівцях, я все-таки свою долю отак вирішив зв'язати з кіно.
Згодом вони познайомилися.
Він представився, коли знав, що я з Чернівців, представився до мене. Я Вуйко Іван.
Він був простим і без пафосу. Замість визнання прагнув розбудити свідомість українця.
Іван – це той, хто практично тримав нашу націю спільно за весь цей період. Бо якби не такі, як він, то, можливо, нас сьогодні було б вже й поодинці.
Його цькували в Радянському Союзі, проте, визнавши масштаби генія сьогодні, так достойно і не вшанували, каже Віра Микитівна. Кінотеатр, названий його іменем, став притулком для безхатьків, а в його будинку в Чорториї так і не відкрили гідний митця музей. Вирішити ці та інші проблеми, пов'язані визнанням кіногенія, митці планують до наступного року, адже в 2016-му країна святкуватиме ювілей Миколайчука – 75 років з дня народження. Він не любив почестей, йому подобалося, коли українець робить корисну справу. Але ставлення української влади до генія можна побачити просто, подивившись на кінотеатр імені Миколайчука.
Люди б'ють один одного, брат знищує брата, друг на друга, родич на родича.
Знищують, народ вбиває сам себе, нація нищить себе.
Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Співпраця між Bukovina та Угорщиною починається з доброчинності та мистецтва. На найбільше озеро в Центральній Європі Балатон влітку поїдуть 30 дітей області, батьки яких загинули в АТО. А у Чернівці завітає національний угорський ансамбль. Більше розповість Олександр Докіїн.
30 дітей матимуть змогу відпочити в Угорщині на озері Балатон, проте не всі одразу, а впродовж усього літа.
Перша група 9 дітей буде ближчим часом в цьому місяці вийде на відпочинок на озеро Балатон. Угорська сторона повністю бере на себе всі витрати, пов'язані з оздоровленням, відпочинком, культурною програмою.
За словами Ласла Віди, українські меценати, почесний консул Угорщини в Івано-Франківську, українська община в Угорщині і офіційний Будапешт планують взяти на відпочинок 700 дітей з України, в тому числі і з Bukovina.
Мы сегодня все понимаем в Венгрии сложность ситуации, которая есть в Украине. И без всяких сомнений мы поддерживаем Украину в этот тяжелый момент.
Окрім цього, 27 червня у Муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської виступить угорський державний ансамбль. Гроші, виручені за концерт, підуть на благодійність.
Мы этот спектакль привезли сюда как бы бесплатно. Все расходы покрывает венгерское правительство, которое выделило на это турне, эти гастроли специальные ресурсы.
В рамках співпраці в художньому музеї відкрилася виставка угорського художника Ласла Чокі. Картини можна буде переглядати до кінця червня. Олександр Докіїн, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Так швидко дитячі мрії не здійснювалися ще ніколи. Далі історії малюків, яким довелося вперше тримати в руках ляльку, та чарівників, які роблять все для дітей з пораненою душею.
Маленькі і тендітні, але на їхню долю випали такі випробування, які не траплялися багатьом дорослим. Це дітки, які опинилися в страшних життєвих ситуаціях. Хтось втратив батьків, хтось хворіє, хтось в нелюдських умовах піклується про молодшеньких братків і сестричок. Та незважаючи на важку долю і сильний характер, це малюки, які хочуть іграшки, солодощі, книги, велосипеди. І якщо раніше вони залишалися наодинці з бідою, то вже 6 років поспіль у їхньому житті трапляється диво. Це фестиваль «Буковинська мрія». Це найщасливіший день дітей, які опинилися в складних життєвих умовах. Тут кожен малюк знає, для чого дорослі забули про все і приїхали до них.
Щоб здійснилися мрії всіх дітей і щоб вони були щасливими.
Напередодні діти написали листа чарівнику зі своєю найзаповітнішою мрією. І у кожного малюка вона здійснилася.
Я хочу Ляльку. Я хотіла куклу, і я тепер її маю.
Мені дуже хочеться мати ролики або ляльку з одежками.
Я хотіла ролики і ляльку з одежками, і моя мрія здійснилася.
Хлопчики просили в основному речі для спорту. Хтось – боксерські рукавиці,
щоб захищати дівчат.
А син загиблого героя України хотів професійне кімоно і тренажер, аби стати дзюдоїстом.
Дзюдо найголовніше – сила і незламний дух.
Його мрію втілив голова ПАТ «Чернівцігаз» Віктор Горда, який є постійним учасником благодійного фестивалю. Минулого року він здійснив мрію маленької Ашхен, котра після Майдану залишилася круглою сиротою. Як і обіцяв Віктор Горда, дитина вперше побачила море. Благодійник каже, буде допомагати дітям, чиї мрії втілив і надалі.
В цьому році ми спілкувалися з цією сім'єю, ми їм допомагаємо. І якщо буде таке в них бажання і буде така можливість нас, ми завжди допоможемо цим людям.
Маленька Сашенька мріє про школу.
Я дуже-дуже хотіла книжку, щоб навчатися і бути розумною.
А Марина хоче інструменти для малювання, фарби, мольберт, альбоми. І вже знає, що зобразить першим.
Я б намалювала добро.
Мрію дівчинки втілив активіст ініціативи «Самопоміч» та голова готельєрів Чернівців Андрій Брязкало. Крім цієї мрії, благодійник здійснив також бажання вихованки Сторожинецького інтернату Аліни. Вона хоче побачити Україну, а особливо Дніпропетровськ.
Діти просять речі для розвитку свого. Ну, розвиток це, розвиток наших дітей – це розвиток нашої країни, це майбутнє нашої країни. Тому це обов'язково потрібно втілювати.
Андрій разом із сім'єю також придбали багатьом діткам набори для навчання – від рюкзачка до ручки.
Моя дитина ще нікуди не йде, але частково це мої діти на сьогоднішній день. То ми йшли і малювати, і збирали речі в перший клас, повну екіпіровку, і фарби купляли.
Він уже не вперше є благодійним чарівником на фестивалі «Буковинська мрія», тому і цьогоріч не зміг не допомогти.
Людина, яка виросла в доброті, в любові, вона обов'язково буде передавати її без всяких смислів, без всяких користей іншим людям.
А дітки, які тримають у ручках довгоочікувані мрії, ніколи не забудуть про своїх чарівників.
Вони мені роблять добро, і я їм теж буду робити добро.
Проте не всі дітки хотіли матеріальних сувенірів від чарівників.
Я не хотіла таких подарунків, я хочу, щоб в Україні все було добре і всі були здорові.
А донька загиблого героя АТО Ігоря Філіпчука просила вишиванку і штанці. Однак найбільше мріє зовсім не про це.
Хоч мого батька й немає вже, але хочу, щоб в інших дітей були батьки, щоб вони жили в мирі і злагоді.
Вони тут разом – мрійники і чарівники-благодійники, а зібрала їх головна чарівниця і найкращий друг кожної дитини.
Вона зробила все, щоб у нас були подарунки.
Вона добра, вона дуже щедра,
красива, розумна. Вона робить дітей щасливих, щоб дітки були Гарні, слухняні, щоб потім робили всім добро.
В неї біле волосся.
І її звати?
Марта.
Марта Левченко знає заповітну мрію кожної дитини, знає, яка важка історія стоїть за цими мріями, знає, як втілити їх у життя. Діти дякують їй, а вона добрим людям, які допомогли.
Велике дякуємо від усіх діток. Тим, хто зробив так, аби свято відбулося, хто зробив так, аби всі мрії до одної були втілені, хто зробив так, аби сьогодні в дітей сиріт, дітей із притулків, в дітей обездолених, надзвичайно бідних і з раненою душею був найщасливіший день в їхньому житті.
Цього року було як ніколи важко в організації, зізнається Марта, і додає, вся титанічна робота недаремна, коли бачиш очі щасливої дитини.
Дитина 6 років підійшла, взяла лялечку, сказала, можна я нею буду гратися? У мене ніколи, ніколи в житті не було ляльки. Можна я собі її заберу? І вона так зціпила цю ляльку. Багато дівчат на кухні не витримали, почали плакати. Я вже це бачила. І коли вперше дитина, їй вже 6 років, має нагоду побавитися лялькою, ну, ми робимо дійсно цих дітей більш відкритішими, добрішими, і це наше майбутнє, майбутнє України.
Допомогли Марті і пересічні чернівчани, й українська діаспора, яка серцями з обездоленими дітьми України.
Навіть з далекої Франції приїжджали благодійники, добра чарівниця, яка власноруч зв'язала шапочку і шарфік для нашої Катрусі. Це дійсно, це справді любов, це не підробиш. Вона дійсно щиро відчуває таку любов до маленької дівчинки, яка живе десь на Україні у Чернівцях.
Дітки дуже чекали цього свята і зустрічі з Мартою.
А ви ще прийдете? А ви ще будете? Прийди.
І нарешті цей день настав. Окрім втілених мрій, малюки тут безтурботно веселилися.
Малювали, танцювали, зарядку робили.
До них приїхали із майстер-класом танцюрист Іван Величко та клоуни, які відкрили світ фокусів. Але найважливіше, що потрібно цим діткам – тепло, і вони його отримали на Буковинській мрії. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Новини спорту дивимося далі в огляді наших журналістів.
У Львові відбулася фінальна частина всеукраїнського дитячого футбольного турніру «Шкіряний м'яч Кубок Кока-Кола» у наймолодшій віковій групі. На футбольне поле вийшли команди, за які виступали гравці віком до 11 років. Перемогу у змаганнях святкували представники Дорошівців Заставнівського району Чернівецької області. Наші земляки перемогли у своїй групі у всіх трьох матчах із загальною різницею м'ячів 6-1. У вирішальному матчі буковинці святкували перемогу з рахунком 3-0 над колективом Житомирської загальноосвітньої школи номер 14. Призерів змагань нагородили у перерві матчу відбору Євро-2016 Україна-Люксембург.
Буковинський шахіст Олексій Білич виступив на міжнародному турнірі «Таланти Поділля», який відбувся у Вінниці. Наш земляк набрав 5 очок із 9 можливих та став кращим серед шахістів до 12 років. А серед усіх учасників змагань Олексій посів 20-те місце. Переміг у змаганнях представник Київської області Віктор Самосюк. Друге та третє місця посіли шахісти з Вінницької області Віктор Матвіїшин та Олег Буковський. Усі призери турніру набрали по 7 очок. У турнірі Кубок Поділля взяли участь шахісти з 12 областей України, а також Росії та Нігерії. У Новому Киселеві Чернівецької області відбувся бейсбольний турнір, присвячений Дню Конституції України. У змаганнях взяли участь команди з Чернівецької та Хмельницької областей. Перше місце посіла збірна Чернівців, друге місце дісталося команді Поділля Девелс Хмельницький, а третє – юніорській збірній Чернівецької області.
Поки це всі новини, зараз ще раз про найголовніше. Жахлива аварія у Ленківцях. Двоє людей загинули, а чотирьох з тяжкими травмами доправили до лікарні. На позачергову сесію міської ради 60 депутатів прийшло 12. Буковинці, обурені підняттям тарифів на комуналку, вийшли на акцію протесту. Програма «Чернівці сьогодні» розпочнеться за декілька хвилин, отож я з вами не прощаюсь.